Живи, не дай пропасти собі, хай будуть прекрасними дні. Будь сильним у цій нелегкій боротьбі, дай відсіч клятій війні.
Заходи з нагоди відкриття інтерактивних меморіальних дощок учасникам російсько-української війни, випускникам нашої школи, двом друзям-однокласникам Василеві Микицею та Богданові Боднару, героям-воїнам, які віддали своє життя за незалежну та суверенну Україну, оголошуються відкритими.
Згадують однокласники та вчителі, що Богдан був активним, справедливим та відповідальним учнем. Любив майструвати на уроках трудового навчання, цікавився технікою. Тому вступив до Стрийського профтехучилища на відділення ремонту контрольно-вимірювальних приладів. Коли почалася війна, то Богдан Дмитрович казав, що як прийде час, то він неодмінно стане на захист батьківщини. Але тільки півроку він обороняв Україну. Загинув від артилерійського обстрілу, похований у селі Чертіж.
Класний керівник Когут Ольга Іванівна та однокласники згадують, що був завжди лідером, надійним другом, відстоював патріотичні та християнські цінності, займався силовими видами спорту. Закінчив економічний факультет Тернопільського інституту народного господарства. Своїх трьох синів виховував власним батьківським авторитетом. Активна життєва та громадянська позиція Василя Гавриловича спонукала стати на захист України в перші дні повномасштабного вторгнення. Перебуваючи в першій лінії оборони, без страху та сумніву був готовий іти до кінця і казав: «Я буду тут до перемоги». Але перемогу герой зустріне вже на небесах. Похований на Алеї Слави Калуського кладовища.
Хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим Що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Во ім'я Отця
Сина
і Святого Духа. Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Матері, дорогі батьки, дорога родина, сьогодні ви задаєте своїм дітям: синочки наші, чи могло б інше статися так? А вони сьогодні, як ангели в небі, кажуть: ні, адже ми діти Божі. Якщо Бог сам взяв на себе хрест, Бог став між небом і землею для того, щоб дати нам життя вічне. І Він каже, хоч і помрете, але Царство Боже вам буде належати. То сьогодні ми прийшли посвідчити це запевнення Боже. Сьогодні з Отцем ми вознесли молитву до неба для того, щоб та блаженна дорога, якою вони йдуть, була завжди пам'ятна. І з роду в рід передавалися ті слова, які ми сьогодні вчули про Василя і Богдана, про їхню земну дорогу, про те сонце, яке вони так не долюбили, про ту землю і стежку, якої ще вони не вспіли пройти, ту землю, яку вони не накохалися, родину. Але вони віддали своє життя за те, щоб то сонце було над нами, як сьогоднішній день, щоб та земля тішилася, раділи Воскресінням Христа, адже, кажемо з певненістю, воскресне Господь, воскресне Україна і воскреснуть наші герої. Амінь. Христос воскрес!
Відділення рівняйсь, струнко, на місці кроком руш.
За долю України зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Декілька хвилин неможливо вкласти все достойне життя наших героїв, тому що воно дійсно було достойне. Навіть можна невеликий висновок зробити з тих фільмів. То дійсно це є еліта нашої країни, еліта цілого світу. Тому що люди поставили своє життя вище за власний добробут. Вони низько схиляю голову перед вами, перед подвигом Богдана, Василя. Точно знаю, що немає ніяких слів, щоб полегшити ваше горе, але Бог на небі. Бог бачить вашу біду і точно постарається все, щоб її трохи полегшити. Богдан і Василь – це вже є наші небесні охоронці, і вони будуть з вами завжди. Вічна пам'ять Богдану, Василю, всім нашим героям. Слава Україні!
Говорити про втрату дуже важко і боляче. Дуже важко, коли життя людини забирає хвороба. Але ще важче, коли життя рідної людини забирає хтось інший. Наш час – це війна. І ось ця страшна війна забрала в мене чоловіка, у моїх дітей люблячого батька, у батьків їхнього сина, рідну дитину. Мій Богдан загинув, захищаючи нашу рідну Україну. І сьогодні я, його дружина, стою перед вами із великим смутком у серці, але одночасно з вдячністю я хочу щиро подякувати всім присутнім, що прийшли вшанувати мого загиблого чоловіка. Встановлення цієї меморіальної дошки на стінах школи, в якій він навчався, це є надзвичайно велика честь для нашої сім'ї, для нашої родини. Мій Богдан був військовим, дбайливим і люблячим чоловіком і був справжнім героєм для нас.
Тож пам'ятаємо всі, якою ціною дається нам воля нашої України. Пам'ятаємо і шануємо всіх героїв, наших героїв, загиблих героїв. Дай Боже, щоб ніхто із вас ніколи не втрачав більше своїх рідних. Дай Боже всім вам присутнім міцного здоров'я, миру, перемоги.
Цією стежкою Василь до цієї школи ходив 10 років. Вчився на уроках, бігав на перервах, трохи втікав з уроків. Був такою енергійною дитиною. <clears throat> Займався вільною боротьбою, виконав був кандидат у майстри спорту, завжди брав участь у шкільному житті, класному житті. Василь створив прекрасну сім'ю, з дружиною Богданою виховували трьох синів, старший з яких також в перші дні пішов служити в Збройні Сили України. Василь завжди, ще така в нього риса була, він завжди допомагав батькам, він з ними жив, він був їх опорою. В госпіталі в Запоріжжі на свій день народження він помер. Загинув від рук окупанта, так як і його дід. В 47-му році також загинув від рук НКВДистів. Вічна слава герою! Ми його будемо пам'ятати і гордитися ним.
Шановні побратими, шановні воїни Збройних сил України, шановні наші захисники, шановний Андрію Михайловичу, дорогі діти, шановні колеги, всі присутні на нашому урочистому, але не веселому заході. Коли у 2015 році ми відкривали цей барельєф нашому випускнику Василеві Боднару, я просив Бога, щоб це раз так уже склалася доля Василя, щоб більше ми вже на такі події не збиралися. Але ще 17. Тобто 18 наших випускників, наших колишніх учнів, не рахуючи того, хто пропав безвісті, сьогодні у вирії над Україною. І ця подія зібрала нас сьогодні всіх на рідному для Богдана і Василя подвір'ї.
Сусіди, однокласники, друзі. Вони загинули заради того, щоб ми могли і пам'ятали про це. Всечесний Отче, вибачте, і пам'ятали про це, що завдяки їм, завдяки їхнім побратимам, нашим калушанам, всім захисникам українцям ми сьогодні маємо можливість вчитися, працювати, проводити дозвілля. Але прошу, пам'ятайте, і вони хочуть, і хотіли, і хочуть цього, їхні душі. Щоб ви пам'ятали, що війна не тільки на Сході і на Півдні. Війна в цій Україні. І цієї перемоги, яку ми так чекаємо, яка така жадана для нас, ми можемо добитися тільки всі разом. І для їхніх душ, і для шанування їхньої пам'яті це буде найкращий подарунок. І ми повинні завжди пам'ятати, і ми, і наші нащадки, наших героїв, випускників нашої школи, і калушан, і всіх українців, які сьогодні воюють, які загинули, які сьогодні воюють на фронтах і захищають нашу Україну в такий критичний і дуже нелегкий час. А ми ж, звичайно, живемо всі вірою в перемогу, бо ми переможемо. Ми не знаємо коли і не знаємо ще якою ціною. Але я думаю, що це світле Воскресіння і світле наше сьогодення обов'язково перейде у світле наше майбутнє. Дякую. Слава Україні!
Педагогів ліцею та громаду Калущини.
Засинай у мене на плечі, відпочинь до раю, ще півнеба, місто, як дитина спить вночі, місто відібрало сон у тебе, всі безсонні ночі від весни злилися в одну пекельну змову, щоб не чути музику війни, брате, засинай під колискову. Ти, рідний брате, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Ти наш герою, міцно засни в моєму Серці ти назавжди.